Я хотів сказати про те, що чим живе зараз країна. Країна живе війною і допомозі Збройних сил. І 90% свого часу я присвячую саме цьому. Лише позавчора, повернувшись з фронту і передавши більше мільйона доларів на підтримку Збройним силам всупереч дій правоохоронних органів, прокуратури, які виконують незаконні вказівки влади. І друге, чим живе на сьогоднішній день країна, це є зробити максимум для того, щоб відірватися від Росії. Відірватися від Росії ми можемо лише через інтеграцію до Європейського Союзу. Лише за останній місяць відбулося декілька знакових подій. Перша подія – це доповідь комісара Ради Європи по правам людини, де чітко записано про те, що вони не визнають, не признають і заперечують діям влади по переслідуванню безпідставному опозиції. З такими діями нас в Європу не беруть. Навіть якщо би дуже хотілося представникам влади зачистити опозиційне поле.